Привіт зі Scalea. Сьогодні третє вересня, завтра я уїжджаю. Е, я прийшла на пляж, тут огромний шторм, зайти взагалі невозможно, море дуже штормить. Людей на пляжі немає. Е, дуже, е, дуже великий шторм, красиве дуже море, але дуже-дуже штормить. Завтра буду дома, не скучай. Я тебе обнімаю, люблю, доцічка. Давай, до зустрічі. Наталья, я прийшла на пляж, тут огромний шторм, боже! Ой! Кошмар! Короче, ужас! Тут волны огромные. Пришла попрощаться, тут волна четыре метра. Вообще, обалденно красивое море, но шторм такий, що... А-а-а! Подивіться. Пустий пляж, нікого немає. Я на пляжі сижу, ще якась сім'я. Ось дивіться, пляжі. Пляжі. Просто море таке туркусове, таке бірюзове, блін. Ну так штормить сьогодні, а це мене так Scalea проважає. Подивіться, яка красота, якого кольору вода. Я думала плавать. Яке плавать? <laughs> Тікала від волны. Дивіться, дивіться, яка волна йде. Я вже почти блогер, пані Наталя, почти. Мне еще немножко. Я у вас учусь. <laughs> Scalea провожає мене штормом. Здесь огромный шторм. Прийшла на пляж, людей немає. Дивіться, я на пляжі сижу і ще якась е- дівчина і все. Scalea мене провожає штормом. Море штормить дуже. Зайти в воду невозможно.
Бельведере Марітімо — це такий вид, коли стоїш на станції в Бельведере Марітімо. Оце так тут пляжики, тут летять поїзда. Друзі, Kalabria чудова. Голубе море, двадцять вісім градусів, вода двадцять чотири двадцять п'ять, креветочки по шість євро, пивко по два, шампанське по два. Все чудово. Полупустий пляж. На пляжі тридцять чоловік, перше вересня.